Так, народ, я тут трошки, як то сказати правильно, коротше, не ту кнопочку нажав. І собі шльомбав вже аж туди до єврейського кладовища дійшов. Виявляється, я не туди нажав, не було запису. Прийшлось вернутись, що не зробиш. Для дорогих глядачів, підписчиків. Бачите, погода золота, будний день, роботи вдома, щоб ви знали, то капець. Значить так, я прийшов становіться. От бачите, це дорога в місто туди. Точніше, я прийшов тією паралельною стежкою, так спустився, і ви попадаєте на таке роздоріжжя. Дорога наліво, дорога направо і дорога прямо. Тут навіть є, не, як не дивно, але є вказівник. Бачите, Спаський цвинтар, єврейський цвинтар. Бачите, нам треба рухатися в сторону єврейського цвинтара, шпарити прямо через місточок. Я вже відео про єврейський цвинтар якось знімав трошки раніше, ну то не значить, що всі його дивилися. Але то така ситуація, якби зараз мова про інше. Зараз мова про найкориснішу воду в Кременці. Ну, поки я буду йти до єврейського кладовища, або, як в Кременці кажуть, жидівський цвинтар. Що кажуть, то кажуть, то не я придумав. Я вам розкажу, що і як було про ту воду. Значить, колись мій швагро небожчик з сестрою поїхали на джерело Святої Анни. Отак, як всі туди люди їдуть, і набирають, значить, якусь тару води. Підходить до них чоловік, він багато років попрацював начальником санстанції в Кременці. Ну, а хто знає, хто не знає, санстанція — то така служба, що вони в курсі справи, де яка вода, як мінімум по нашому району. Значить, каже до нього: "Петрович, а що ви набираєте тієї води?" <clears throat> Ну, там <clears throat> щось трошки здоров'я барахлило швагра. Ну, так і так, каже, щось треба. А той каже, той колишній начальник санстанції, він, напевно, що вже пенсіонер, бо то вже такий вік був приблизний. Каже: "Слухайте, то, каже, якщо ви хочете по-справжньому корисної води купити, тобто купити, набирати, ото ви поїдьте на корита, на вулицю Джерельну". Ой, задуває вітер. А я тільки замовив мікрофони такі, щоб противітряною системою. От, так що скоро буде звук набагато цікавіший. Но сьогодні така золота погода. Дуже гарно, бачите, осіннє таке все в колір вбирається ліс.
Так що я вже, вибачайте на звук, так і буде. Ага, значить, каже до нього, до мого швагра, каже, що от їдьте так і так, з корит найкорисніша, найпоживніша вода в Кременці. Бачите, все в нас тут по-європейськи пише: джерело, корито. А це в місто, щоб не заблудилися. Центральний вхід на єврейське кладовище, а ми йдемо по праву руку від кладовища, йдемо на гору. Ну, бажано пройтися пішочком, тут можна автомобілем їхати, дорога така доволі нормальна, як для Кременця. У нас Кременець горбаки, роваки, скали. Так що то звичайна справа, що у нас тут дороги трошки такі не дуже. Ну, що зробиш? Гори є гори. От. Так, я вже вам покажу далі вже біля джерела, бо буде задовге відео.